Начал. Так, дивіться, хочу поділитися з вами відчуттям. Брат подарував мені ось таку пилку портативну. А чому саме таку? Тому що він взагалі хотів звичайну пилку на дві руки подарувати, але я сказав, що зараз такі часи, що дуже зручно ходити в ліс і з пилкою, і з собаками, і тримати її в одній руці. Ось так зручно. Вона працює від акумулятора 20 вольтів на 4 ампер години. І я хочу вам сказати, що це не просто зручно, а звичайна пилка, якою користуюсь, і бензинова, і електрична, вони вимагають працювати двома руками і ногою. Ну, ви розумієте, ви тримаєте пилку, стань туди, щоб я бачив. Ви якось маєте покласти деревину за ногою зачепити, це на звичайній пильці. Ця пилка, а ось такі дерева ви тримаєте однією рукою тут. Єдине, що, звичайно ж, ці зубці пластикові, бачите, хотілося б, щоб вони були металеві, бо <clears throat> на звичайній пильці я звик, що спочатку я всаджу металеві зубці, а потім тисну ланцюг, але тут так не вийде. Ну, але як працює ця пилка? Зараз тут її потрібно включити. Включено. І ось дивіться, берете. Оце, звичайно, не на те, щоб опалювати, а на розших у нас таке сухе, тверде і дуже легко піджигається. Ось так працює. А тут треба звернути увагу на те, що пилка дуже відчуває зажими. Тому маєте так завжди знати. Ну, розумієте, що тут, якщо деревина лежить, є місця, які тисне вона своєю вагою, і ви маєте так зробити, щоб під своєю вагою розчинявся цей розпил. Ось. І спочатку, перед тим, як працювати, ви маєте додати обертів. Тобто не зразу, вона повільно їх набирає. Дуже зручно працювати, ви берете все 5 хвилин і повну тачку ми набираємо.
Отже, такий приємний подарунок у мене. І взагалі це, ну, не знаю, наскільки вистачає акумулятора. Всі, хто проводив огляд цієї пилки, вони там багато пиляють, нараховують, скільки кружків вони відпилили. З мого боку, я вам так скажу, я пішов у ліс, там гілки, які валяються. Ось, і у мене був неповно заряджений акумулятор, бо дуже хотілося спробувати, але часу не мав. І ось я <clears throat> неповним акумулятором пиляв ось такі дрова, які там, ну, по 6-7 мм в діаметрі. Ось. І неповним акумулятором я напиляв стільки, що усе вивезти не мав сил. Тобто я вимірюю не в кількості годин, не в якості, а в тому, що є ще, крім того, що напиляти, що маєте його довести якось додому, і ось все, що напіляне неповним акумулятором одним, я вивезти не зміг. Брат заздалегідь подарував мені пилку з двома акумуляторами, але тут ще така є <clears throat> деталь, що пилка має і відпочивати. Ось бачите, тут є масло. Масло розходить швидко, я налив повний бачок, бачу, що зараз половина. Тобто на дотик я бачу, що це тут змащене, тут є зірочка така, яку теж треба теж змазувати. Ось такий гарний подарунок від брата отримав. 6 тисяч десь коштує повний набір, бо вони продають <clears throat> окремо, продають пилку, акумулятори, ланцюг, усе окремо. І ось повний набор з двома акумуляторами десь під 6 тисяч виходить. Дороговато, але дуже зручно. Дякую.